Отже, вітання, друзі. Стрижу такий живопліт, і я показував, що я розчісую е, кипарисовик. Для чого я це роблю? Друзі, коли ви стрижете, наприклад, ножничками, е, ми стрижемо всю хвою. Частина хвої залягає всередині, тобто гілка закрутилася і не попадає під ножі. От, наприклад, от тут бачимо. Я вже тут, правда, попрацював. От тут бачимо, от тут. Тобто такі гілки не попадають під ножі. І в такому випадку ми не робимо там точки зрізу. Тобто та гілка не попадає під точку зрізу, а нам потрібно для того, щоб максимум більша кількість гілок попала під ножі. Для того я розчісую максимально, щоб ті гілки, які вже там, скажімо так, залипли, і вони просто собі розвиваються як одна гілка. <clears throat> Ціль стрижки — це отримання максимальна кількість точок зрізу. Тоді ми маємо загущення, тобто з кожної хвоїнки починається ще ріст. От тут, наприклад, є ямка, гілка не попадає, і вона розвивається як звичайна гілка. Вона не галузиться. Для того пізніше, після коли вже я, наприклад, розчесав, постриг, я проходжу звичайними ножничками, де ями, от такі чи отакі. От, і роблю е, такими ножничками максимальну кількість зрізів тут, для того, щоб стимулювати ріст в даній ділянці і отримати загущення. Так, в першу, з першого разу воно виглядає, якби, якщо ти вирізаєш, більше робиш зрізів, якби яма виглядає, але за рік часу, півтора до двох років часу воно забивається гарно. Якщо так звичайно лишати, от маємо звичайний кипарисовик, він просто буде рости як дерево. Ну це дерево в реальності. Воно ж може тягнутися до дванадцяти-п'ятнадцяти метрів, якщо його не різати. Просто хвоя буде отак розкидана, куди є доступ світла, там воно буде собі тягнутися і фактично галузитися тільки на кінцях. <clears throat> Для того я спочатку розчісую, щоб максимальна кількість попала під ножі. А потім роблю ще одну кориговочну таку захід ножничками в місця, де, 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 де я не попав, де не попали хвоя під ножі. Тоді вся однотонність плоту буде фактично порізана. І отримується максимальна кількість точок зрізу. Ось так.
Ну от він розчісаний зараз і підстрижений. Крім того, сюди тоді попадає більше сонця і відповідно більше у нас є бруньок або там хвоїнок росту. Ось так. Інакшим методом ви не отримаєте. Тобто та гілка, яка запала, там вона фактично не буде розвиватися, бо вона не попала під ріст, під зріз. Ось тут. Бачимо, тут треба максимально, я вже трошки порізав, можна ще поправити, ще дорізати, для того, щоб тут загущалося. Всім дякую за увагу. Кому цікаве відео, підписуйтеся на канал і ставте вподобайки.